Всім привіт! З вами канал ROBO SHOW, з вами я, Рома, і це рубрика Let's Play. І сьогодні ми для вас підготували топ три кращих ігор на Андроїд. Ну що ж, почнемо. І третє місце нас займає асфальт вісім. Нова частина однієї з кращої серії аркадних гонок для Android, нарешті то вона готова здивувати вас новою графікою і новими можливостями. Компанія Kenlock зібрала в грі сорок сім ліцензійних авто від найвідоміших виробників у світі. У грі відмінно реалізовані трампліни і неймовірні стрибки на них, а так само маневрування в повітрі і переворот на триста шістдесят градусів. Траси в грі розгортаються в дев'яти найкрасивіших куточків нашої планети. І друге місце в нас займає гра Dream League Soccer дві тисячі шістнадцять, продовження одного з найпопулярніших ігор футбольної тематики на Android. Спробуй зібрати свою кращу команду і з нею виграти всі чемпіонати і матчі. У грі ти зможеш найняти в свою команду Мессі, Кріштіана Рональдо та інших іменитих футболістів. Футболісти в грі сертифіковані FIFA Pro, а також ви можете побудувати св-, свій власний стадіон і проводити на ньому домашні матчі. Починає свій шлях з нижчого шостого дивізіону і поступово йди до шостої ліги. І перше місце займає Clash of Clans. Це стратегія, що поєднує в собі жанр ер те ес і Tower Defense. Зосереджена на військовому протистоянні селищ, ній гравцеві слід ретельно планувати і розраховувати кожну дію, оскільки йому доводиться не тільки обороняти своє селище від нападів інших користувачів, але й атакувати їх самому. Крім проходження одиночної кампанії, можна брати участь в турнірах. І на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. І з вами був я, Рома, канал ROBO SHOW. Всім па-па!
Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how.